І от Вишиваний. Е, один з лідерів команди, звичайно, Гермес. Удар по воротах і один один. один один ось так не вгледіли зараз за... Йдуть, то що цікаво насамперед відзначати по Гермесу, не зовсім вдало там все розпочиналося, але зараз Бандерштадт забиває другий м'яч для себе і команда. Але ми говоримо про те, що наразі попереду команда Бандерштадт два один. Третій доволі таки забирає м'яча у цьому епізоді Андрій Віталій Клим, а пас був на Шевчика. Зустрічає одразу ж Великий. І забиває зараз. Там, схоже, від е, Вишиваного зараз м'яч влітає у ворота, і це навіть такий автогол. Гермес. Тож цікаво, чи вийде щось у команди Гермес. От зараз момент! І рахунок зустрічі стає два три. Скорочують один м'яч.
Грабовський, класно все! І класний дуже гол, бо передача на Вовка Володимира. І Володимир Вовк оформлює дубль. Забиває. Е... Удар і гол! чотири три. чотири три. Зараз Гермес. Простріл і... Ну, думаю, що це, скоріш за все, все, як то кажуть, тому що рахунок стає п'ять три. Вже ось таке відставання Гермесу буде максимально важко відіграти. Сьогодні гра, до речі, в Шеремети. Там були епізоди, де він трохи і помилявся, і десь багато апелював до арбітрів, перекладина зараз.